Завершився I E M Sydney двадцять двадцять три, найперший тір один турнір з C S два. Nintendo вводить неадекватні правила для організаторів турнірів з її ігор. Ви на каналі BLES Esports, а це найгарячіші новини кіберспорту за останній час.
Stick. Toji! Oh! Trying to dodge, dive okay. Into the fight.
Піднатиснули і перемогли. З шістнадцятого по двадцять друге жовтня тривав Intel Extreme Masters Sydney двадцять двадцять три. Невеликий за мірками тір один змагань турнір з Counter-Strike два на шістнадцять учасників із призовим фондом у двісті п'ятдесят тисяч доларів. У минулому кіберспортивному дайджесті ми оглядали гріхи того турніру та те, наскільки непридатним для турнірної гри виявився C S два. Сьогодні ж підсумуємо перебіг першого турніру з цієї дисципліни. З тих шістнадцяти команд, які брали участь, було шість команд партнерів E S L – ENCE, FaZe, G два, MOUZ, NAVI, Vitality. Чотири найкращі непартнерські команди в світовому рейтингу E S L – Cloud nine, Gamer Legion, Monte та Fnatic. Найкраща команда в Океанії, регіоні проведення турніру, нею стала Greyhound Gaming, а також переможці регіональних відборів Apeks і BetBoom з Європи, Complexity з Північної Америки, Lynn Vision з Азії та Vertex Esports з Океанії. Команди були розділені на дві групи, змагання в яких проводилося у форматі подвійного вибування. З кожної групи по три команди виходили у плей-офф. MOUZ і G два кваліфікувалися одразу в півфінали, а BetBoom, FaZe, ENCE та Complexity довелося змагатися між собою в чвертьфіналі. Однак жодна з команд переможців групового етапу не змогла, користуючись перевагою, пройти у гранд-фінал. Бо FaZe та Complexity, команди, які кваліфікувалися з нижньої сітки, зібралися силами і перемогли обох своїх опонентів із рахунком два нуль. І хоча зустріч між цими командами почалася на користь Complexity, за результатом останніх двох матчів у турнірі переміг FaZe Clan.
It's done. It's certainly done! Your champions of I E M Sydney twenty twenty-three! It's FaZe Clan!
Крім ста тисяч призових, ця команда також отримала слот на I E M Катовіце двадцять двадцять чотири, який пройде вже лютому наступного року. Хоча I E M Sydney і пройшов без особливих цікавинок, якщо не зважати на технічний стан гри та ранній виліт наших команд, принаймні до самого проведення та організаторів E S L прискіпатися складно. Публіка в Австралії була вкрай рада поверненню професійного Counter-Strike через чотири роки в їхній регіон і була вкрай запальною. Гірше вже нікуди. двадцять четвертого грудня Nintendo виклали нові правила для організаторів неліцензованих турнірів з її ігор, які вступлять у силу п'ятнадцятого листопада.
Вони мають певні відмінності залежно від регіону, проте немає того регіону, в якому ці правила не шкідливі для кіберспорту. Деякі з них, звісно, цілком логічні. Не можна демонструвати футаж гри Nintendo, якщо та ще офіційно не вийшла. Не можна заявляти, що ваш неліцензований турнір асоційований з Nintendo. Проте ключовим чином Nintendo хочуть обмежити кількість учасників на турнірах спільноти, а також можливість на них заробляти, як організаторам, так і гравцям. На таких змаганнях, вважає Nintendo, не можуть бути присутніми більше ніж двісті людей вживу та триста онлайн. І їхні призові фонди за межами Японії не можуть бути вищими за п'ять тисяч доларів в Америці та п'ять тисяч євро в Європі. При цьому квиток на участь не має перевищувати двадцять євро, а квиток на перегляд офлайн турніру п'ятнадцять євро. Nintendo наголошує, що ці гроші мають бути направлені виключно на організацію турнірів та призовий фонд. Як компанія це перевірить, невідомо. Заробляти ж організатори можуть тільки з монетизації відеозаписів турнірів, і сумарний заробіток організаторів не може перевищувати десять тисяч євро на рік. Далі більше, Nintendo забороняє грати в модифіковані версії ігор та через онлайн-сервіси, які надає не Nintendo. Це особливо шкодить сцені Smash Bros, яка використовує і те, і інше. Nintendo також забороняє використання неліцензованих ними контролерів, просування турніру через використання зображень персонажів чи назви гри в назві турніру, проведення турнірів від імені юридичних осіб, у тому числі шкіл, у тому числі для благодійності, наявність у турнірі спільноти спонсорів, продаж їжі на турнірі, використання персонажів, які належать не Nintendo, якщо правовласники не дали згоду, та буквально будь-що, що Nintendo буде вважати невідповідним. Вочевидь, мета цих правил у спонуканні організаторів ліцензувати свої турніри. І в цьому не було б великої проблеми, якби існувала відпрацьована система ліцензування турнірів з ігор Nintendo. Вона існує тільки в Японії. Організатори можуть заповнити відповідну форму, проте вона не містить ігор, які не виходили на Nintendo Switch, а одна з найпопулярніших кіберспортивних ігор Nintendo – це Smash Melee, яка виходила тільки на GameCube. За межами Японії необхідно буде писати на пошту і очікувати відповіді, і вона має тенденцію не приходити. Більше того, якщо людина не представляє організацію і хоче від своєї особи проводити комерційні турніри, Nintendo не надасть їй ліцензію. Залишається лише сподіватися, що Nintendo не зможе слідкувати за всіма та всім без відповідних механізмів. Проте, згадуючи події минулого року, коли через організаторів Panda, які співпрацювали з Nintendo, був відмінений Smash World Tour, відтепер уся кіберспортивна спільнота Smash та інших ігор Червоного гіганту буде під постійною загрозою. Зібрав всю інформацію і підготував текст Єгор Неживий, озвучив його В'ячеслав Дениско і змонтував Микита Лисенко. Stay blessed!